Тиш, всім привіт! Сьогодні будемо говорити про те, що NotCoin вже доступен до клейму, і я буду сьогодні виводити його на біржу OKX, це британська біржа, разом з вами, щоб вам було зрозуміло, як його виводити, і мені було зрозуміло <laughs> теж. Перед тим, як розпочнемо, нагадаю, що в нас є telegram-канал, на який я всіх закликаю підписатися, це канал лінивого CRYPTO інвестора. Також додатково хочу зазначити, що якщо ви хочете отримати доступ в закритий чат біржі OKX, де кожного тижня в нас проходять стріми з обзором ринку і іншими деталями крипторинку, де ви можете задати прямо в ефірі свої питання, якщо вам не зрозуміло по крипті, і взагалі отримати доступ до крутого криптоком'юніті, то всім welcome по моєму реф-посиланню під цим відео. Після реєстрації просто напишіть мені в групі в чаті свій айдішник, і я додам вас в закриту групу. А тепер давайте розпочнемо. Тут, в принципі, все максимально просто. Якщо ви майнили NotCoin, то у вас є якась кількість ноткоїнів, які ви намайнили. Як ми знаємо, що після майнінгу його реальна кількість зменшилась на 1000, тобто якщо ви намайнили, як в моєму випадку, майже 16 мільйонів нотів, то ви отримаєте майже 16 тисяч ноткоїнів. Ціну я поки що не знаю, ціну ніхто не знає. Я думаю, що протягом тижня плюс-мінус буде зрозуміло, але ціна, думаю, буде менше, ніж 1 цент. І взагалі мені здається, що вона буде менше, ніж 1 цент в 10 разів, судя по кількості ноткоїнів, які намайнили юзери, але ну подивимось. В мене план такий, що якщо ціна буде дорожча, ніж 1 цент, то я, напевно, зілью його весь на ринок. А якщо менше, то буду холдити і, можливо, навіть докупати, тому що моя думка така, що цей токен, він, скоріш за все, буде джемним токеном, і я думаю, Telegram буде його використовувати як додаткову систему оплати, наприклад, всередині якихось внутрішніх сервісів в самому Телеграмі, будь то реклама або, можливо, навіть підписка. І я думаю, що протягом, напевно, плюс-мінус 2-3 тижнів його вкатають наскільки то можливо, можливо, навіть до 100%, тому що зазвичай холдерів на ринку дуже мало, всі зливають. А потім я якраз думаю, його можна докупити і холдити, і ну, подивитись, що буде, тому що зараз рік, який почався з того, що в нас був халвінг біткоїна, тому я думаю, що і ця монетка може попасти під роздачу зростання ринка в цьому році, ну і взагалі протягом 4 років. Це моя думка, не інвестпорада, так що вам робити так, як вам це бачиться. Після натискання на кнопку Claim ми бачимо, що тут, в принципі, не так багато варіантів, які можна ще вибрати.
Натискаємо Next. Ну, коротше, воно тут все зрозуміло, що його можна буде і трейдити. Я так розумію, що NotCoin буде і на ф'ючах, і на спотовому ринку, що є непоганим. Також він буде доступен в рамках Web3 гаманців. Я так розумію, той самий Rabby Wallet, MetaMask, типу, не проблема. Що дуже прикольно, до речі, в цьому проєкті, що бачите, в них теж є burn ноткоїнів, так само, як робить біржа Binance. Ну і взагалі це аналог того, як на звичайному фондовому ринку, наприклад, та сама компанія Apple зараз викупає свої акції з ринку потрошки. Тобто кількість доступних монет в обігу з часом зменшується, і тим самим це може бути, ну але не точно, але скоріш за все, що логічно, стимулом для того, щоб ця монета зростала в ціні з часом. Для цього нам спочатку знадобиться вивести ці монети на Telegram Wallet, а потім з Telegram Wallet просто перевести їх на біржу. Просто натискаємо на кнопку Create Ton Space і, слідуючи підказкам, створюємо свій гаманець в тоні. Після чого ви вже побачите, що у вас ці монети заклеймлені, вони у вас на аккаунті знаходяться і їх можна вивести на якийсь зовнішній гаманець. Я для цього перейду в біржу OKX і скопіюю публічну адресу монети NotCoin. Для цього в особистому кабінеті, після того як ви зареєструєтесь, треба перейти на вкладку поповнення, вибрати тут монетку NotCoin. Мережа тут поки що одна. Натискаємо на кнопку Далі. Біржа нас попереджує, що якщо ми провтикаємо ввести ще й мемо для цієї адреси, то ми втратимо свої активи, але це багато в яких гаманцях така штука, тому не провтикайте. Копіюю адресу, натиснувши на кнопку Копіювати, і повертаюсь назад в Telegram, щоб вивести монети. Ну і тут далі все просто. В принципі, нам треба вибрати вкладку Exchanges, це типу обмінники або біржі, як в нашому випадку. І тут написано, що ми можемо задепозитити цю монету перед тим, як вона заліститься. Офіційно вона заліститься, по-моєму, на трьох біржах 16 травня. Я же потрошку вирішив диверсифікувати свої активи, використовуючи ще й біржу OKX, тому що це біржа британська і вона регулюється по британським законам, і я думаю, з нею проблем не повинно виникати, як з CZ, якого хочуть посадити в Канаді на 3 роки, по-моєму. Я буду виводити на біржу OKX. Тут ми бачимо, на якій біржі можна вивести, всюди однакова комісія на вивід. В нас запитують, чи є в нас аккаунт. В нашому випадку, звісно, перед тим, як виводити заклеймлені монетки з Телеграма на біржу, ви повинні бути зареєструватися, і ще я раджу одразу підтвердити свою особистість і пройти процедуру KYC, просто надіславши їм фото свого паспорта і підтвердження обличчя. Не обов'язково робити, але я раджу це зробити, тому що якщо у біржі виникнуть питання з приводу ваших, наприклад, об'ємів чи кількості крипти, яку ви тримаєте на біржі, вони можуть заблокувати взагалі ваші активи навіть без можливості виводу. Тому перед тим, як взагалі переводити будь-яку значиму для вас суму на біржу, на якій ви ще не працювали, раджу проходити спочатку процедуру KYC, вона проходиться дуже швидко, і тільки потім вже переводити свої активи, щоб не боятись, що ви їх втратите в майбутньому. Бачимо, що біржа просить нас ввести адресу і мемо. Які адресу і мемо нам треба ввести? Адреса, ось вона, мемо, він тут підписаний не дуже логічно, але це мемо, ось він. Натискаю на кнопку Keep Going. Сам Telegram нам каже, щоб ми впевнились в тому, що ми правильно ввели дані, тобто нашу адресу і мемо, а також те, про що я казав раніше, рекомендують нам пройти процедуру KYC перед тим, як виводити гроші на цю біржу. У нас все окей в моєму випадку, тому натискаю на кнопку Looks Good. Telegram надає можливість вивести тільки невеличку кількість монет, але ми точно все ввели правильно, тому бачимо, що монети відправились, і все. Після цього ми побачимо, що в нашого гаманця знялися всі NotCoin. Лістинг буде 16 травня, і до 16 травня ми не зможемо побачити, чи прийшли вони до нас, чи ні. І якщо сам Telegram нам каже, що монета знаходиться на стадії вивіду, withdrawing, 15 986 монеток, і якщо клікнути, вони нам кажуть, що вивід в процесі, але монетка NotCoin з'явиться, буде доступна в дату лістингу. На цьому, в принципі, все. Відео можна завершувати. Ще раз вам нагадаю, що по посиланню до цього відео є моє реферальне посилання на біржу OKX. За умови, якщо ви проходите реєстрацію і підтверджуєте свою особистість, пишіть мені в особисті в Телеграмі, в нашому каналі, і я вам скину посилання, інвайт на закриту групу ком'юніті чата OKX, в якому, навіть якщо ви не торгуєте ф'ючами, ви зможете все одно знайти дофіга дуже корисної інформації в плані крипти, тому що в цій групі є доволі багато українських криптоінфлюєнсерів, яких ви можете безпосередньо теж питати свої питання, чи вам щось не зрозуміло. Плюс, як я вже казав раніше, щотижневі стріми, на яких можна щось запитати, що вам цікаво в крипті, щоб разом з нами розвиватися. Тому буду радий всіх бачити, всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Пока!